Розпаковка та товар буде на третє травня. Це буде дитяче та доросле взуття літнє. Ось такі гарнесенькі New Balance. Вони тисяча шістсот, замш текстиль, сорок п'ять сорок шість розмір. Дуже прикольна моделька. двісті тридцять сім. Ще ось такі бомбезні асікси. Дуже класні. Гель Німбус. Вони також тисяча шістсот, розмір сорок два сорок три. Дуже гарнесенькі, м'якесенькі. Ще ось такі адідаси. Також десь сорок другий розмір, тисяча сто гривень. Да, сорок два розмір. Ще ось такі Хока. сімсот гривень. Кліфтон шість, сорок три сорок чотири розмір. Світовідбивні елементи. Ось такі Nike, великий розмір, тисяча гривень, розмір сорок вісім. Також легенькі. Ось такі Nike на є у них невеликий дефектик. шістсот п'ятдесят гривень, розмір сорок три сорок чотири. Ще ось такі жіночі брукси, тридцять восьмий розмір, шістсот гривень. Ось такі Nike, Air Max, п'ятсот п'ятдесят гривень. В них не ідеальний стан, розмір тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Ось такі класнючі спорти by Skechers, шістсот п'ятдесят гривень. Стан майже нових, дуже-дуже класні, тридцять сьомий, тридцять восьмий розмір. Ще ось такі класнючі Nike, сімсот п'ятдесят гривень, тридцять восьмий розмір, дуже гарні.